Вітаю, друзі! Пропоную вам спробувати весняний салат із молодої капусти, редьки та соковитої свіжої моркви. А секрет його смакоти криється в заправці. Це один із кращих варіантів легких салатів, як для щоденного споживання, так і на свято. Всі інгредієнти прописані на початку відео і внизу під відео. Отже, спочатку ножем нарізаємо півкачана молодої білокачанної капусти. Можна і пекінку. Відправляємо в глибоку миску. Редиску помили і нарізаємо кружечками. Вона одна з обов'язкових овочів весною. Її також в миску. Червону цибулю очистили і нарізаємо тонкими півкільцями. Можете замінити свіжою зеленою цибулею. Додаємо в миску до капусти та редиски. Свіжу соковиту моркву натираємо на терку для корейської. Саме морква в цьому салаті відмінно поєднається з іншими овочами, а особливо з капустою. Перекладаємо в миску. А ще подрібнемо невеликий пучок свіжого кропу. І його висипаємо до всіх інгредієнтів. Залишилося приготувати надзвичайно смачну заправку. До 100 мл сметани додаємо 3 зубчики часнику, подрібнених через прес, 1 чайну ложку гірчиці в зернах, 1 чайну ложку меду, 1 столову ложку лимонного соку, до смаку сіль та мелений перець. І все добре перемішуємо до однорідності. Нам потрібно, щоб всі компоненти заправки добре об'єдналися між собою. Отриманою заправкою будемо заправляти наш салат. Повірте, ця заправка настільки смачна, що її можна додавати і в інші весняні салати. І кожен салат матиме неперевершений смак. Всього знадобиться 10-15 хвилин, щоб приготувати смачний та корисний салат. Неймовірний аромат, соковиті та хрумкі овочі надають салату додаткової свіжості, що розбуджує апетит. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!